Вітаю вас, друзі! З вами знову Ігор. І сьогодні, як я вам і обіцяв, я випустив окремий відос по всім невронам в грі Clair Obscur Expedition тридцять три. Якщо вам вдасться виконати всі квести всіх невронів, то ми отримаємо ачівочку Aiding the Enemy. Трьох із восьми невронів ви знайдете за сюжетом. Першого, як ви бачите, ми знайшли в локації Spring Meadows. І цьому неврону необхідно знайти ось цей предмет під назвою Resin, тобто смола, і потім можна повернутися назад до нього або телепортуватися від прапору, котрий знаходиться поряд з тою же смолою. Але я вам показую, як ніжками добігти до нього.
До цього чудо-юдіка. Ми ж знайшли щось гаряче, щось пекуче. Ой, де, де, де у нас печера була? М, Дай Бог пам'яті. Ага, сюди.
Спілкуємося з невроном, потім підпалюємо йому смолу в скіпетрі і ще спілкуємося. Ні в якому разі не вбивайте цього неврона, щоби потім в майбутньому отримати більше нагороди, аж сто штук кольора люміни.
О, це світло. Ну, вдачі тобі.
Поки я вам покажу, що дають за те, якщо ви вб'єте неврона.
Атака.
Як бачите, нагорода така собі, малесенька. Тому ні в якому разі їх не вбивайте. А ми тим часом шукаємо неврона номер два. Він знаходиться в локації Flying Waters.
Клас.
І зараз ми отримаємо новеньку зброю за те, що допоможемо неврону. Це другий неврон, котрого ми зустрічаємо в грі. Попереднього ми бачили в минулій серії, можете подивитися. Цьому неврончику необхідно знайти підводну міну.
От у мене засліпило трошки.
Nice.
Деактивована міна.
Повертаємося і здаємо квест. До речі, друзі, у вас також буде можливість після здачі квесту битися з невроном, щоб отримати там трошки луту. Але я вам кажу, цього робити не треба, інакше в майбутньому ви отримаєте набагато менше бонусів за допомогу всім невронам. Майте це на увазі.
Віддали йому міну.
It said something.
Нова зброя.
За третім невроном ми підемо в слідуючу локацію під назвою Stone Wave Cliffs. За сюжетом теж ми десь там побуваємо. Якщо що, дивіться окреме відео по всім колекційним предметам в тій локації.
О, ось він. Неврончик, котрому треба допомога.
Знову ж таки, спілкуємося з неврончиком і шукаємо три особливі кристали.
Тобто вбивати ці чудиків не обов'язково. Якщо ми будемо їх всіх жаліти, то в кінці десь гри ми зможемо, я так зрозумів, отримати сто кольорів люміни чи щось таке. Досить корисно. А так можна отримати вже зараз якийсь там лут певний.
Перший буде ось тут.
Ну, почнемо. Ну, можна і не бити, бачу. А це, мабуть, прийдеться. Так, один кристальчик ми знайшли. Шукаємо інші.
Відправляємося потім за другим кристалом.
Там щось є. Є ще там дорога, але ми тоді підемо пізніше туди. Вон, дивися. Ну, давай, від спуску тепер йдемо
А третій кристал буде схований всередині одного із ворогів.
за слідуючим кристальчиком. Давай кристальчик. А ну.
Після цього повертаємося, знаходимо знову ж неврона і здаємо йому квест.
О.
Нагадую, не вбивайте його. Отримуємо нагороду і просто йдемо далі.
Здамо квест. Ось тобі камні. О, містрес.
Наступна локація і наступний неврон, вже четвертий. Це буде не обов'язкова локація, і тут необхідно поспілкуватися з неврончиком, обрати будь-яку зброю із списку, котрий він вам запропонує, це ніяк не впливає на вашу нагороду. Після цього перемогти цього неврона необхідно і забрати свою нагороду. Все дуже просто.
Спис, меч чи молот. Ну, пофіг. Треба подивитися. Тут обираєш якусь зброю і йдеш битися з ним. Ось у нього молоточок.
Ну, фактично можна е, перші відповіді всі вибирати.
За п'ятим невроном відправляємося до Червоного лісу.
Угу. Ну, на мапці ось швидше покажу. Не були.
Йому необхідно зробити три доната. Пожертвувати десять тисяч, двадцять п'ять тисяч і п'ятдесят тисяч хроми.
Ага. десять тисяч тепер. Та після безкінечної башти у нас півтора ляма майже.
Як ви зрозуміли, я вам сказав, де можна нафармити цю хрому.
О, оживили, да? Дякую, я пробудився.
Забираємо нагороду, не вбиваємо неврона, а йдемо далі.
What now?
Давай запишемо езотеричні руїни біля старого люм'єра. О, це ж треба пройти випробування. Я не пам'ятаю, я залишив це чи не залишив.
Тут необхідно буде пройти, зараз швиденько добіжимо туди. Сподіваюся, що я зняв для вас все зрозуміло.
Так. Де вхід?
Пройдемо лабіринт і йдемо далі.
Ага, бачите, може треба скинути. З.
This place is giving me a headache.
Me too. Where's the fighting?
Забираємо квестовий предмет, повертаємось до неврона і отримуємо нагороду.
Door closed again.
Залишаємо неврона живим здоровим і шукаємо його побратимів.
О, це квестовий предмет.
Сьомий неврончик в локації The Small Burgeon чи Burgeon, якось так. Тут теж спілкуємося всередині з неврончиком. Він просить, щоб ми вбили одного із бургеонів оцих здоровенних, і це допоможе йому вирости.
Ага, і треба йому шкіру з бургіонів оцих великих тільки. Ну, а ми вже вбивали таких. Тому у нас є таке. Треба перемогти п'ять цих бургонів.
Ось вам приклад, парочку локацій з цими бургіонами я вам показав. Може, ви там чи сям знайдете їх і переможете.
Де ми тут його взяли? Ідемо, там я бачу, якийсь потужний нас чекає ворог. Тут є ще вхід на локацію. До речі, Meadows. Ми тут були, мабуть. А він не один тут. Ну давай спробуємо. Там щось може буде в палаці.
І останній неврончик знаходиться в кам'яному кар'єрі.
Так, кам'яний кар'єр. Давайте вам покажу згори. Де це все?
Каже, я не вбивав своїх друзів, я лише хотів погратись з ними. Тому давайте подивимося. Ну, ви самі почитаєте, я думаю, як що так, кому коли.
Необхідно ідеально запарувати його атаки протягом трьох хвиль. Я тут трішки прискорю, щоб вам було не так довго чекати.
Just try it.
Червоні паруємо, зелені не паруємо. Ну, ще раз треба поговорити, щоб в моєму випадку прокачати піктус, в вашому може отримати хз.
А тепер здаємо квест. Знаходимо головного неврона в локації фонтан.
Ага.
І ось в моєму випадку я спочатку не знав, що не можна їх вбивати, цих невронів, і вбив аж чотирьох, доки дізнався, що вбивати їх не треба. В моєму випадку цей персонаж на мене обізлився і атакував.
Ага, чотирьох убили ми, типу, її невронів. Якщо не вбиватимете, вам дадуть сто.
В будь-якому випадку, хоч ви вбивали невронів, хоч не вбивали, а просто допомагали, ви отримаєте трофей, але нагороду не отримаєте, на жаль.
Your sister created the Nevrons. Yes, except for the ones on the Axon Islands.
Ачівочка.
Що ж, друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал і лайкуйте цей відос, якщо був корисний. А біля мікрофону був Ігор. Не забувайте донатити на З С У. Бувайте здорові і слава Україні!
Як бачите, можна знайти книжечку. Журнальчика.
Yasmin, Monolith Year eighty-four.